тисячі двадцятого року, зовсім нова машина, пробігу та п'ятдесят з чим-то тисяч. Пошкодження були невеликі, по морді вона трошки получила і все. Вона на дуже гарній комплектації, самі максимальні у нас фари, тут такі ще ходові вогні є, є дистронік, ну все, дуже жирна машина, дуже красиво вона виглядає. Це у нас, до речі, гібрид, розхід дуже маленький, по трасі около шести літрів буде, якщо їхати сто сорок сто тридцять. Є пам'ять сидінь на два чоловіка, можна тут багажничок відкрити. Є у нас електрорегулювання сідушки водія, також пасажира, мультикермо, тут голосове управління, управління дистроником, управління адаптивним круїзом. Тут в машині є все. Магнітола така здорова, вже коробка передач на кнопочки, так тут приємно виглядає все. Є тут ще така ніша, туди можна щось покласти. Кнопочка старт-стоп, у нас є безключовий доступ на передніх двох дверях. Музика тут гарно гла-, грає, є лючок, дуже приємно, підігріви сидінь, е, двохзонна кліма, є так кнопочка хоп, є камерка заднього огляду, ну, показує направління. Прикольно так, і так хоп, назад в паркінг. Позаду у нас така є накладочка дерев'яна, дуже гарно виглядає. Тут накладочка у нас шкіряна, салончик у нас шкіра з перфорацією, і вона така молочна, сірувата, дуже гарно виглядає. Позаду місця дуже багато, є дефлектора, щоб вам тут не холодно і не жарко було. Опа, є такий здоровий подлокотник з двома подстаканниками. Багажник у нас здоровий, так як сама машинка у нас теж не маленька. Є такі крючочки тут, все в гарному стані. Зад автомобіля теж дуже гарно виглядає, дуже приємні такі вогні тут. Зимова резина встановлена гарна, це у нас Nokian із кованою точкою. Дуже гарно виглядають, так красиво. І автомобіль в сірому кольорі, ось безключовий доступ тут. Також є сліпі зони. Комплектація дуже гарна, так що буде вона у нас в продажу. На площадці вона не стоятиме, так як це від власника, але можете поза-, зателефонувати в Телеграмі або в Інстаграмі, якщо побачите, ця машинка продається. Так що всім гарного дня!